Доброго дня. Доброго дня. А можна суші-бургер з креветкою?
Так.
І, да. І суші хот-дог один.
З чим?
Сейчас. С куркою. І суші шаурму з лососем.
Угу. Все.
Да, термінал.
п'ятсот двадцять п'ять.
Тут и чувак там работает, и
Поки чекала цей пакуночок, збігала в Простор. Зараз там діє акція. Як це не скористатися акцією? Якщо купуєш два догляди за волоссям, третій йде подарунок. Я так і зробила, купила два догляди, там кое-що де що. Тому як не скористатися знижкою. А зараз ми з вами будемо робити розпаковку цього пакунку і куштувати. Розпаковуємо і достаємо, що ми з вами придбали. Що ми тут з вами бачимо? Вот. Вот, это супер, мега, бомба, красота. Дивіться. Вот такой ролл, такой коробочки. Он горячий. Он просто супер, мега класний. Чому я знаю? Тому що я колись гуляла і знайомий мене їм пригостив. Ну, це зараз вам відкрию і покажу, як він виглядає. Дивіться. Это просто бомба. Тому рекомендую хоча б раз, раз скуштувати. Запах, ну реально обалденний. І он, до речі, ще гарячий. Так, поїхали далі. Це таки ми купили з вами рол. Далі ми з вами достаємо. Ой, рол, говорю, гамбургер там купили. Це у нас отак запаковано, для того, щоб він був гарячий. Зараз, чесно, не пам'ятаю, що вже тут може бути. Ну, зараз, зараз, зараз. Рубрика розпаковка. І що ми тут маємо з вами? Вау! Это у нас, как його, хот-дог, господи, хот-дог з креветкою. Він, до речі, також дуже гарячий. Так що я дуже задоволена цим закладом, що я до них нарешті потрапила. І ще я замовила. Так, що нам дали в подарунок, що нам? В подарунок нам дали соєвий соус. Також ще я замовила на пробу Вот такой, вот такой. Не помню що, ну щось замовила. Зараз з вами відкриємо. Ну, закрито добре, гарно. До речі, нічого з пакету не протекло, пакет чистий. Вот, відкриваємо. І що ми тут з вами маємо? Та-дам! Это рол. Так що, отака красота у нас зараз буде на обід. Що, дивіться, яка, який гамбургер, він такий соковитий, такий смачний. Ну як його не з'їсти зараз? Все, всім пока, до нових зустріч. Слава Україні, все буде добре. Україна понад усе. І, до речі, вітаємо всіх зі святом День Незалежності України. Слава Україні!